Всім, друзі, великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Понеділок, а я з самісінького ранку почала полив своїх орхідей на стелажі. Плюс до всього вони, дивіться, які всі в пилюці. Це ось такі плями залишаються після оприскування. Сьогодні зранку їх не оприскувала, тому що, повторюсь, запланувала полив, тому що відкладати нема куди вже. І, як завжди, друзі, я розпочинаю свій полив із самої верхньої полички свого стелажу. Тут у мене також дуже багато цікавих сортів стоїть. Для прикладу, моя лузанна, пам'ятаєте, як вона пишно квітла, ось у неї діточка. Але, знаєте, мені здається, що попереднє цвітіння її дуже-дуже виснажило. Я потім її пересадила із магазинного горщика у ось такий подвійний. Скажу вам, не дуже вона з великим бажанням адаптувалася до нової посадки. Певну частину корінчиків вона скинула, але всередині є і хороші корінчики. Також за цей період часу, коли я її пересадила, вона вже випускає, бачите, третій листочок. Ну, процес потихеньку протікає, головне, щоб вона мені не випускала цвітоноси для цвітіння, тому що все одно ці цвітоноси я буду зрізати, тому що, ви знаєте, для мене найголовніше, щоб орхідея спочатку наростила гарну кореневу систему. Ну, листочків я б не сказала, що у неї критично мало, але було б добре, щоб вона відновила свій тургор. Ну і повторюю, щоб корінчиків було трошечки більше, і тоді, будь ласка, тоді нехай вона квітне. Дивіться, бачите, поставила лузану на місце, і через горщик здалеку видніється зелененький корінчик. Ну, я вам говорю, що вони там є, але їх не так багато, як би мені цього хотілося. Потім, друзі, наступна орхідея – це у мене кам'яна троянда. Пам'ятаєте, що в попередньому відео я вам говорила, що одна кам'яна троянда у мене квітне. До речі, ось вона, бачите? А це вже інший екземплярчик, про якого я вам розповідала, що після попереднього цвітіння вона скинула кореневу систему. Корінчиків, друзі, у неї було немало. Подивіться, ось це все тяжі, це все корінчики, які колись були у хорошому стані. Але після цвітіння орхідея вирішила їх скинути. Дивіться, я б могла посадити її трошки в менший горщик, щоб вона там легше і швидше наростила кореневу систему. Але, знаєте, друзі, я, якщо чесно, думала на декілька кроків вперед. Думаю, якщо вона у меншому горщику наростить швидше кореневу систему, то все ж мені потрібно буде її пересаджувати у більший горщик. А так як вона у нас дама трошечки така примхлива, я переживала, щоб вона ті корінчики, які я їй нарощувала, знову у новій посадці не скинула. Тому я прийняла рішення посадити її у горщик більший. Нехай вона там нарощує активно свої корінчики. Бачите, вона їх нарощує активно.
І вже нехай на це у неї піде, можливо, і декілька років, але корінчики, принаймні, будуть хороші. Вона звикне до цієї посадки і думаю, що в подальшому таких проблем у неї більше не буде. Я знаю, що не тільки у мене така ситуація із кам'яною трояндою. Я чула, що у дівчат також кам'яна троянда любить покидатися кореневою, ну але нічого. Є у мене, як я вже сказала, ще одна кам'яна троянда, то вона нехай мене тішить своїм красивим цвітінням, а ці я дам, звісно, час на своє відновлення. Ну і, звісно, друзі, покажу вам ось цього свого монстрика, якого я не так давно пересаджувала у ці скляні кашпо з Аврори. Дуже вони мені подобаються. Бачите, ось таку я нарізала кору великої фракції, ніби галтована, але я її ось так зачищаю ножницями і виходить дуже-дуже гарно. Плюс, знаєте, я помітила, що корінчикам у наших орхідей дуже подобається ось ця рельєфна така основа шматочків кори. Вони дуже люблять туди в ці щілинки такі маленькі проростати. І, ну, одним словом, їм дуже подобається. Дивіться, корінчики в активному рості. Я, друзі, не знаю, як називається точно ця орхідея, тому підписала її по-своєму, як персикова, така ніжна. Думаю, що коли вона зацвіте, я вже зможу визначити сорт. Так, друзі, мушу поставити її на стелаж, бо посадка дуже важка і мені важко тримати ось такий велетенський горщик. Дивіться, ось цей корінчик, він вже недавно почав з'являтися через ось ці шматочки кори, ближче до світла, ближче до стінок горщика. Ось ці корінчики на момент посадки вони були ось тут, якраз мені вдалося їх було вивести до стінок горщика, щоб спостерігати за ними і аналізувати, коли мені потрібно робити полив для орхідеї, а коли ні. І дивіться, як вони гарно вростають туди, де присутня волога. І прошу звернути вашу увагу, що тут посадка не залита, тут нічого не гниє, болота немає. Дивіться, ще один корінчик вростає, бачите? Ось сюди визирнув, його ще взагалі було не видно. Це, мені здається, корінчик, який вже пішов новенький від шиї. І подивіться, тут навіть присутні ось ці маленькі-маленькі такі мікроскопічні ворсиночки на корінчиках. І це означає, що дана посадка корінчикам дуже подобається.
Ви знаєте, що я і надалі продовжую саджати свої орхідеї ось таким методом у такі горщики при першій же можливості, коли мені вдається придбати ось такі скляні горщики, я обов'язково це роблю і саджаю свої найбільші орхідеї у такі посадки. І повторюсь, моїм орхідеям вони дуже-дуже подобаються. Ось такі чудові результати. Думаю, після того, коли спека спаде, коли будуть хороші перепади температур, то вона вже із задоволенням випустить нам цвітоносик і вже потішить нас своїм красивим цвітінням. Ще одна, друзі, краса неймовірна, це вже інша орхідея, це вже інша посадка, це у нас неймовірна Вікторіо. Давайте вам трошки її зніму і покажу. Так, друзі, покажу вам її поближче. Дивіться, це в активному все ще рості продовжує бути той листочок, який орхідея випустила після пересадки, бачите? Я трошки переживала, бо, бачите, ось цей маленький листочок, з цим листочком я й придбала орхідею, але він потім не розвивався, таким маленьким і залишився. Потім орхідея випускає ось такий дивний листочок, закручений, і також, дивіться, він такий трошечки ніби деформований. Маленький, також недорозвинений, а ось цей вже листочок, це вже цілком домашній. Повторюсь, орхідея його випустила після пересадки і продовжує його нарощувати. Так, ось така також посадка. Ставлю орхідею знову на поличку, бо дійсно посадка дуже важка і я боюсь, що вона у мене впаде. І давайте поближче вам покажу кореневу систему. Дивіться, також корінчик гарно пішов в активний ріст, він його направляє ось сюди вниз, в дренажний рівень, де переважно у нас більше вологи. Перший, друзі, полив у мене відбувався, ну, після посадки, перший полив у мене відбувався наступним чином. Я заливала повністю теплою водичкою посадку ось так. Залишала на 10 хвилин, потім всю водичку зливала повністю. Залишала орхідею в такому стані до наступного поливу. Вона просихала не дуже швидко, але потім, друзі, після такого поливу я побачила, що активний ріст корінчиків активізувався. Вони почали у новій посадці гарно розвиватися, рости. І також я зрозуміла, що орхідеї дана посадка сподобалась. І вже коли потрібно було робити наступні поливи, коли коренева гарно просихала, я просто методом проливу доливала водички сантиметр півтора, ну максимум два, в нижній дренажний рівень. Цю водичку корінчики підтягали наверх. І, як ви бачите, таким чином у мене відбувається полив, і таким чином посадка рівномірно зволожується. Бачите, все ось так красиво, також болота немає, мох певну частинку вологи вбирає в себе, кора також.
Ну, і ось такі справи у моєї Вікторіо. Я сьогодні у неї полив пропускаю, протерла їй тільки листочки, тому що днями я їй підливала водички, тому що вона була дуже вже гарно просохла. І знаєте, я більш ніж впевнена, що цієї вологи моїй орхідеї Вікторіо вистачить ще, ну, принаймні десь на тиждень, півтора або навіть на два, тому що у закритій системі, ви знаєте, коренева і сама посадка просихає набагато повільніше, ніж у інших системах посадки. Ну, ось такий мій ще один монстрик під назвою Вікторіо. Я собі, друзі, тільки вже уявляю, як вона випустить цвітонос, скільки там буде квітів. Ви знаєте її розміри квітів, які вони бувають. Ну, звісно, на цей момент ще потрібно зачекати, ну, але її розміри і коренева система багато чого нам обіцяють. Потім, друзі, ще один красень після пересадки, дивіться, ось так гарно нарощує кореневу систему. Це у мене такий жовтий бігліпчик під назвою Східний експрес. Дивіться, у нього тут жовтіє листочок, але листочок жовтіє правильно. Бачите, від кінчика листочка і до самої основи. Один вже такий листочок орхідея відсушила, але із цієї сторони. Відсушує вона його поступово, не так, що взяла і за один-два дні скинула листочки. І ось такого пожовтіння боятися не потрібно. Орхідея просто забирає сили від нижніх листочків, але при цьому нарощує і молоденькі. Гнилі жодної немає. Корінчик, як ви бачите, в активному рості, коренева там всередині також гарна. Показати вам зараз не можу, тому що, бачите, буде все капати. Думаю, ви пам'ятаєте, що в літній період я залишаю у цьому нижньому кашпо ось так водички, плюс до всього в мене тут орхідеї стоять на самому верху, тому їм тут найспекотніше, і через декілька днів цей рівень водички дуже впаде, помітно впаде. І ось таким чином мої орхідеї отримують ще додаткову вологу. Звісно, в зимовий період я водички у цих кашпо не залишаю, або можу залишити, знову ж таки, у тих орхідей, які стоять ось тут на самому верху, і вони дуже швидко пересихають, і я їм можу залишити водички, але наполовину менше, ніж ви бачите зараз. Наступною, друзі, буде чарівна мультифлора. Пам'ятаєте, на день народження мені моя подружка Надійка подарувала дуже класні сорти орхідей. Серед них була і ось ця мультифлора під назвою Мія.
Дивіться, як гарно у неї пішов корінчик в активний ріст. Ось так виглядає дана мультифлорка. Посадила я її у ось такий подвійний горщик з отворами. Отвори навмисно не робила, вони вже були, ну, тому що це кашпо залишилося у мене від попередніх посадок, але все одно і кашпо їй дуже сподобалось із отворами, і посадка. Плюс вона легко адаптувалася до моїх умов. Ну і ось так вона себе гарно почуває. Поставила вже, як ви бачите, декілька орхідей. Це у мене метелик Magic Art. Ну, нічого особливого, я вам вже її показувала, поки що нічого цікавого, все без змін. Корінчики ростуть, хвала Богу. Добре, що її стан стабілізувався. І у даної орхідеї хороша динаміка розвитку. Чесно, перелякалася, тому що це дуже красивий метелик. Також мені його були подарували, і ну, це така, знаєте, рідкість, що не хочеться втрачати. Бачите, ось цей листочок, коли він тільки но з'являвся, він ніби там був всередині мокрий. І бачите, ось кінчик його згнив, але решта листочка виросла хороша. Я вже з переляку аж туди всередину капнула фунгіцид, який називається Максим. Ну і, на щастя, з нею все добре. Ось вже випустила новий листочок, в активному рості корінчики, які орхідея направляє туди вглиб посадки. Ну і нехай росте, нехай нарощує корінчики, нехай нарощує листочки. Головне, щоб сорт цей у мене вижив, щоб жодних проблем із ним не було. Тому що, ви знаєте, ті орхідеї, які подаровані, а плюс до всього, коли ще вони і такі дорогі, і в мутації, то вони для мене по-особливому важливі. Потім, друзі, наступним буде у нас мій багатодітний Роттердам. Бачите, дівчата, коли ви мене запитуєте про діток, чи ще я не від'єднувала діток, показую, вони всі на місці. Бачите, після того, коли орхідея відцвіла, пішли в активний ріст листочок у мами, пішли в активний ріст листочки вже по другому колу, так, як би вам показати, ось тут, у діток. Також у деяких з'явилися корінчики. Але, друзі, дивіться, з'явилася також ще одна діточка, ось така, ну, вже гарно підросла, але з цієї сторони, тому що тут з цієї сторони все забито діточками, з цієї сторони у нас <laughs> було ось таке лисе місце. І що ви думаєте, орхідея і тут примудрилася випустити діточку. Я не знаю, як все це буде відбуватися, коли я їх буду від'єднувати, але, дівчата, всі, хто брунював діток мого роттердамчика, при першій же нагоді, коли я побачу, що корінчиків достатньо, Я одразу їх буду, звісно ж, знімати, тому що дивіться, які тут є великі екземпляри, але у них ще навіть жодного корінчика нема. Тут, наприклад, у однієї діточки ось такий один єдиний корінчик, але і він не в активному рості, тому, бачите, потрібно дочекатися певного моменту. Я б сама з радістю їх всіх вже від'єднала, посадила, вам відправила, але ну, поки що не виходить. Але ось такий кущик, ось такий екземплярчик. Дуже щедрий сорт на діткування і на цвітіння також. Ще, друзі, одну вам хочу показати орхідею, яку я навіть не знаю, як вона квітла. Тому що це, друзі, одна із тих 15 орхідей, які мені колись віддали. І деякі вже з них квітли, квітли вже по декілька разів. А ось ця орхідея була в такому трошки критичнішому стані. Я їй довго нарощувала листочки, у неї навіть була діточка, але діточка, на жаль, не вижила, наскільки добре я пам'ятаю. Недавно пересадила її у ось таке кашпо, воно у мене було вільним. І дивіться, як вона тут гарно пішла в активний ріст. Вона, якщо чесно, легко випускала корінчики, випускала листочки. Це повністю вже відновлена рослинка в моїх домашніх умовах, але вже дуже хочеться, якщо чесно, дочекатися від неї цвітіння. Мені дуже цікаво, як вона квітне, тому що, дивіться, тут присутній якийсь такий фіолетовий пігмент. І мені здається, що квітнути дана орхідея повинна цікаво. Ну, принаймні, мені здається, що вона буде квітнути не білим цвітінням, можливо, якась рожева або фіолетова. Ну, але як би там не було, все одно дуже хочеться вже дочекатися від неї цвітіння. Ось так вона гарно відгукнулася на пересадку. Ось такою вона виглядає здоровою, проблем з нею вже жодних нема. Корінчиків там набагато більше, просто вони десь там в глибині посадки. Ось тут видніється зелений корінчик. Ну, ось такий у мене поки що росте, розвивається, але не цвіте. Сюрприз. Так, цього, друзі, красення, мені здається, вам вже представляти не потрібно, ви його вже з першого погляду впізнаєте, особливо по його шикарній кореневій системі. Ось так вона виглядає. Тут знову відбувається процес ділення кореня. Бачите, ось тут з'явиться новенький корінчик із попереднього старого вже кореня. Дану орхідею, хто не впізнав, це у мене Скорпіо, я заливала повністю, тому що вона у мене добряче просохла. І все одно я її таким методом заливаю, тому що їй замало тієї водички, яку я їй даю в дренажний рівень, тому щоб гарно кора вібрала в себе потрібну вологу. Дивіться, яка вона вже стає з часом, бачите? Вона вже краще поглинає водичку. І Дана волога затримується в корі довше. І подивіться, корінчики ось тут розкуклені. Ось тут я дану орхідею, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, коли у неї корінчики б не були в активному рості. Чи вона квітне, чи вона не квітне, вона постійно в активному рості. Дивіться, всюди визирають корінчики, вони в активному всі рості. Ну, <laughs> дай Бог, щоб всі орхідеї себе ось так поводили, дивіться. Ну, можливо, камера ось цієї всієї магії не передає, але повірте, вживу це вражає. Звісно, коренева система. Також це для мене особлива така любов спостерігати за ними. Правда, стоїть вона у мене ось тут також на самому верхньому рівні стелажу. І корінчиками не дуже налюбуєшся, але все одно, коли їх звідси я дістаю орхідеї, коли бачу корінчики в активному рості, знаєте, все. У мене вже настрій піднімається. Я знаю, що орхідеї все подобається, їй все влаштовує, все, що їй необхідно, їй вистачає. Ну і також ми бачили, як може дана орхідея квітнути і також потім дорощувати новенькі бутони і знову квітнути. Ну, тим словом, красиві результати. Мені дуже такі екземплярчики подобаються. Ну, а цього, друзі, монстрика я вимушена поставити на стільчик, щоб вам показати. Також, як ви бачите, кашпо прозоре скляне із Аврори. Ось такий велетень, але він, друзі, квітне. Можливо, ви вже і здогадались, хто це. Це у нас Red Sesame, і він, друзі, в повному розпуску. Квітів, якщо чесно, небагато, але, знаєте, я і їм рада. Дивіться, які вони красиві. Ви знаєте, що світлого сезамчика я, на жаль, втратила. А ось цей у мене росте і квітне за двох. Ось такий неймовірний. Мені здається, що на кількість квітів повпливала і пересадка. Це також певний стрес, тому що ви знаєте, що пересаджувала я дану орхідею саме в той період, коли вона нарощувала свій цвітоносик. Але, друзі, якби я не скористалась нагодою, то він би і на сьогоднішній день у мене ріс у магазинному горщику. Ось такий велетень, і уявіть собі, магазинний 12-й горщик і ось така листова розеточка. Він у мене постійно перехилявся. Я боялася, що десь там дмухне вітер, невеличкий такий протяг, і в будь-який момент може впасти з верхнього рівня стелажу, і тим самим впаде і пошкодить свої листочки не тільки він, але і решта орхідей, які він зачепив би. І таким чином я, звісно, коли орхідея була в активному рості, не дивлячись на те, що він нарощував цвітоносик, його взяла і пересадила. І ось так зараз він себе чудово почуває. Просто велетень неймовірний. Дивіться на його розміри. Так, ось так він виглядає.
Ну і його, звісно, неймовірно красиві квіти. Просто красень. Ось бачите, де він у мене стоїть. Ось так в куточку, бо його листочки інакше б заважали іншим орхідеям. Ще поставила, так, покажу вам, ось таку біленьку орхідею із таким каскадом. Це цвітоносик у неї із пробудженої бруньки, бачите? Ось так вона гарно квітне, ось таким гарним каскадом. Стан у неї задовільний, корінчики там всередині я бачила також в активному рості, ну не стала вам вже показувати, і так багато часу зайняло сьогоднішнє відео. Ну, але білі орхідеї я також дуже-дуже люблю, як і решту сортів також. Дивіться, яка красива. І, друзі, ще одна орхідея, яка зараз і цвіте, тільки починає квітнути. Але дивіться, нарощує молоденький листочок, і поки я її не полила, хочу вам показати її кореневу систему. Корінчики у неї також в активному рості. Пересадка недавня, якщо не помиляюсь, робила її навесні чи восени, вже навіть не пам'ятаю, ну але пересадка свіжа. Так, друзі, ось такі у неї корінчики. Ну, бірочку ви вже помітили. Так, це у нас орхідея Джолі. Дуже-дуже вона гарна в домашньому цвітінні. Зараз вам її покажу. Ось така у неї кількість листочків. Це вже третій листочок, який орхідея випускає у моїх домашніх умовах. Думаю, це чудово видно, тому що, мені здається, навіть четвертий листочок в моїх домашніх умовах дана орхідея вже випустила. Ось так виглядає гарно листова розеточка. Бачите, навіть ще не протирала листочки, не поливала її, а як вони виблискують. І давайте покажу вам цвітіння. Це вже цілком новенький основний домашній цвітоносик і перше домашнє цвітіння даної орхідеї. Ось така вона красива, ніжна. В домашньому цвітінні вона взагалі красуня неймовірна. Дивіться. І ще одна квіточка, яку вона розкрила на сьогодні. Дивіться. Просто красуня неймовірна. Небагато бутонів, ну але для першого цвітіння навіть досить таки непоганий результат. Дуже, якщо тішуся, стояла вона у мене на також верхньому рівні стелажу. Не знаю, чи кудись переставлю її в інше місце, чи знову поставлю її на стелаж. Тому що, якщо чесно, хочеться насолоджуватися свіженьким цвітінням якомога більше часу. І кудись мені її потрібно прилаштувати в таке місце, де я б з легкістю і з задоволенням спостерігала за нею. Ну, одним словом, подивлюся, куди я її ще переставлю. Ну, але в будь-якому разі зроблю так, щоб їй було комфортно. Ось така моя чарівна Джолі.
Ну що, друзі, все ж таки, Джолі я також поставила на своє місце, там, де вона і була. І не дивлячись на такі красиві результати, де одні орхідеї гарно ростуть, розвиваються, інші навіть зараз починають своє красиве домашнє цвітіння. Знаєте, хочу вам сказати, що без трошечки таких неприємностей в колекції не обходиться, тому що, знаєте, друзі, трошечки прихворіла моя орхідея, так, яка називається Violet Queen. Так, друзі, якщо чесно, навіть не очікувала, вона після пересадки показувала дуже такі красиві результати. Я посадила її у таку скляну прозору вазу, також дуже вийшла гарна така і інтер'єрна ніби посадка, і корінчики гарно пішли в активний ріст. Потім я побачила, що орхідея почала скидувати одразу три нижніх листочки. Ви знаєте, що це не є правильно, тим паче, що вона не відсушувала їх, як я вам показувала у попередньої орхідеї, звідси із кінчика і до основи, а навпаки від основи і до кінчика листочка, і це відбувалося різко. Звісно, я вимушена була вийняти її із посадки, тому що коренева також почала псуватися. Зрізала нижню частину всю корінчиків, також зрізала із основи, тому що вона там почорніла. Ну, одним словом, вам не показувала, бо потрібно було діяти швидко. Думаю, що вона все ж таки одужає. Бачите, там корінчик в активному рості, ось така невеличка надія. Тим паче і тургор вона не дуже помітно втратила. Знаєте, друзі, плюс вийняла я її із того скляного кашпо, поставила у таке менше пластикове. Корінчиків, скажу я вам, небагато, їх, мабуть, три, всього-навсього плюс-мінус хороших. Решта я все зрізала, навіть тяжі не залишала, бо, повторюсь, основа, від якої росли корінчики, вона вся почорніла. Обробила все Максимом і, знаєте, друзі, я хочу поставити її на підвіконня. Можливо, їй там буде більш комфортніше, і навіть ще до зими вона мені наростить хорошу кореневу систему. Хоча б кореневу систему. Не потрібно мені квітнути, набереться сил, от тоді вона і зацвіте. Ну, от такі є невеличкі невдачі, ну, але це нічого. Без проблем в такій великій колекції, звісно, не обходиться. Завжди <laughs> повинен бути хтось такий, знаєте, примхливий, над ким потрібно трошечки потанцювати, кому потрібно приділити більше своєї уваги. Ну нічого, треба так треба. Буду приділяти, буду лікувати, буду робити все можливе, щоб вона одужала. Ну, але погодьтеся, як вона квітла в попередній раз, дуже красиво. Ой, ну нічого, буде ще квітнути, зроблю все можливе, що від мене залежить, щоб вона одужала і ще не один раз потішила нас своїм красивим цвітінням.
Ну, а на цьому, друзі, поки що все. Одну поличку із чотирьох я вже полила. Звісно, пішла монтувати відео, поливати інші орхідеї. Якщо буде щось цікаве, чекайте наступного мого відео. Також буду все вам показувати, розказувати. Ну і на закінчення, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, красивого, пишного, вдячного, яскравого вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. І не забувайте підписуватись на мій канал. До зустрічі!